Привіт, кмітливчики! Сьогодні ми вирушаємо до великого кар'єру. Це місце, де працюють справжні велетні серед машинок. Вони копають, перевозять і допомагають добувати камінь та руду. Хочеш познайомитись із ними? Тоді поїхали!
А ось і кар'єрний самоскид. Це найбільша вантажна машинка у світі. У нього величезний кузов, у який може поміститися стільки каміння, як у цілий будинок. Коли він завантажений, його вага може перевищувати 800 тонн, а його колеса заввишки як цілий великий трактор. Уявляєш?
Він піднімається вузькими дорогами кар'єру і відвозить породу далеко за його межі. Коли кузов піднімається, вантаж гуркотом висипається назовні. Він може виглядати повільним, але саме завдяки своїй силі перевозить найбільші вантажі у світі. Уяви, як звучить мотор, коли такий велетень рушає вперед. А тепер переходимо до екскаватора, але не простого, а кар'єрного. Він набагато більший за тих екскаваторів, яких ми бачимо у місті чи на будівництві. Його головна сила – величезний ковш. За один раз він може підняти стільки каміння, скільки важить цілий літак. Такий екскаватор створений працювати лише у кар'єрі. Кар'єр – це величезна відкрита яма в землі, де викопують камінь, руду чи вугілля. Деякі кар'єри настільки великі, що їхня глибина сягає сотень метрів, а площа більша, ніж у цілого міста. Саме для такої роботи екскаватор і зроблений таким великим, адже в кар'єрі потрібно копати дуже багато. Він рухається на масивних гусеницях, які витримують його вагу. А кабіна високо над землею, звідти видно весь кар'єр. Найбільші кар'єрні екскаватори важать сотні тонн. Він у 15 разів більший за звичайний міський екскаватор.
Але знаєш, є машинка ще дивніша й більша за нього. Хочеш побачити?
Це роторний екскаватор. Він виглядає зовсім інакше, ніж усі інші машинки. У нього є величезне колесо з багатьма ковшами, наче зубчики. Це колесо обертається без зупину, наче гігантська ложка, яка вигрібає землю і каміння. Кожен ківш захоплює величезну порцію породи, і вся машина повільно рухається вперед, відгризаючи цілий схил. Роторний екскаватор настільки великий, що його висота може дорівнювати 20-поверховому будинку, а довжина більша, ніж у футбольного поля.
Роторний екскаватор може сам переїжджати з одного кар'єру до сусіднього, але робить він це дуже повільно.
А це фронтальний навантажувач. Він виглядає масивно та могутньо, адже спеціально створений для роботи з важким камінням і ґрунтом у кар'єрі.
Попереду в нього є великий металевий ківш. Він піднімає його, нахиляє і легко висипає вантаж туди, куди потрібно.
Фронтальний навантажувач може перевозити вантаж на невеликій відстані в межах самого кар'єру або працювати поруч із самоскидами. Він під'їжджає до купи породи, загрібає її ковшем, а потім піднімає ковш високо і висипає каміння у кузов самоскида.
Сьогодні ми познайомились із головними героями кар'єру. А в другій частині буде ще веселіше. Нові машинки вже чекають на знайомство. Підписуйтесь та до скорої зустрічі!